Свято Миколая зустрічайте з нами, зустрінетесь сьогодні з чудесами. Ми самі чудеса створили і всіх у гості запросили.
Завтра свято наступає, ангели усі співають. У день святого Миколая дітки дива усі чекають.
Любий отче Микола, ти усе про всіх нас знаєш. З висоти з небес спустись, серце лагідно торкнись.
Будем чемні і слухняно, все робитимем старанно, хоче отчим, як і ти, мир і радість всім нести.
Я у Бога завжди прошу ні цукерок і ні грошей, а здоров'я мамі, тату, миру, щастя нашу хату, миру, щастя всій родині, всій нашій Україні.
Миколай з небес весь час бачить кожного із нас. Ну ж бо заспіваємо, Миколая привітаємо.
Святий Миколай, наш садочок не минай, вже зібралась дітвора, святкувати вже пора. Миколай, Миколай, до садочка завітай. Миколай, Миколай, скорий діток привітай. Святий Миколай, до садочок завітай, заспіваємо пісні, затанцюємо тобі. Миколай, Миколай, до садочка завітай. Миколай, Миколай, з нами діток привітай.
Я маленький ангел, учень святого Миколая. В ніч чарівну таємничу йому допомагаю. Але десь він забарився. Може, в небі заблудився? В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає.
Зірочки ясні по небу кружляли, вони Миколая все виглядали.
Де наш святий Миколай, скоріш до діток завітай.
Ми зірочки склали, спустилися з небес. Всіх просимо ласкаво на вечір чудес.
Мелодія чудова, лунає тут і там. У нічка ся святково, танцюємо ми вам.
Упала зіронька з неба вночі і згаса у траві. Я відшукала її і знайшла, на руках підняла. Зіронька моя люба, зіронька моя мила, хочу я, щоб ти завжди в небі синім світила. Зіронька моя люба, зіронька моя мила, хочу я, щоб ти завжди в небі синім жила.
Як почула вона ті слова,
В той же час ожила,
і мама нічка її на руках
до небес підняла. Зіронька моя люба, зіронька моя мила, хочу я, щоб ти завжди в небі синім світила. Зіронька моя люба, зіронька моя мила, хочу я, щоб ти завжди в небі синім жила.
Ой, дивіться, почався снігопад. З цього гарного сніжку я сніговичка зліплю. А щоб не змерзли ви, малята, швидше в гру весело грати. Я веселий сніговик, лінуватися не звик. Всіх малята я вітаю та до гри вас закликаю. Крокувати починаєм, спинку рівно ми тримаєм, слід у слід всі вирушайте та за мною повторяйте. Моторчик зробим просто клас, дуже весело у нас. Ніжки ви повикидайте та по колу покружляйте. Сніжку зліпимо ми враз та поплескаєм не раз. А тепер всі разом присідаєм, хвостиком гарнесенько виляєм. Ручки вгору підіймаєм, сніг весь ми порозганяєм.
Зараз всі швиденько закружляйте та донизу дружно присідайте. Затанцюємо в цей час. Новий рік спішить до нас. Гарно з вами я погрався, та в дорогу вже зібрався. Тож, малята, прощавайте, Миколая зустрічайте. Хто всім бідним помагає? Хто добра не забуває? Миколай! Будьте ж, діти, завжди чемні, помагайте тим, хто темний. Тим, хто впав, подайте руку, не вважайте те за муку. Любіть маму, любіть тата, дідуся, бабусю, брата і любіть свій рідний край. Вас полюбить Миколай.
Зустрічайте Миколая, він вас всіх чудово знає, разом з вами порадіє, подарує вам надію.
Я прибув до вас сьогодні з сонячного раю, з неба вам привіт приношу і благословляю. У моїх янголят є дві книги, чорна та біла. До білої я вношу прізвища хороших, добрих, слухняних дітей, і їм я приніс подаруночки. А до чорної книжки неслухів, для них у мене є різочки. Заглянь, янголи, в якій книжці записані дітки цього садочка?
Дітки Покотилівського дитячого садочку записані до білої книги.
Молодці! Всіх дітей, що добрі, щирі, з праздником вітаю! І для кожної дитини подарунок маю. Я всім діткам покладу подаруночки під подушку, тож полягаєте спадки, а вранці дістанете подаруночки.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.